Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». І сьогодні ми розпочинаємо цикл інтерв'ю, присвячених історії суверенності нашої держави «Незалежність по-вінницьки». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева, експерт проекту, історик, заступник директора музею Вінниці Сергій Гула.
Добрий день.
Вітаю, Сергію. Загалом, наприкінці 1980-х років Вінниччина, як і вся Україна, була охоплена хвилею демократичних перетворень та прагненням до незалежності. Після десятиліть радянської влади люди все більше усвідомлювали своє право на самовизначення і почали висловлювати свої погляди на майбутнє країни. Одним з найяскравіших проявів цих процесів стали мітинги та демонстрації, які логічно підвели нас до доленосних референдумів. Тож, як це відбувалося на Вінниччині, і говоритимемо сьогодні з Сергієм. Спочатку хочеться сказати про вибір експерта для нашого циклу інтерв'ю. Крім того, що Сергій історик і безпосередньо пов'язаний з історією Вінниці, <laughs> оскільки є заступником директора музею Вінниці, я знаю, що ти є автором стаціонарної виставки «Вінниця. Україна. Незалежність».
Так.
Для початку буквально кілька слів для наших слухачів про цю виставку. Чи можна її зараз подивитися, тому що знаю, що вона дислокується в водонапірній вежі, але там був момент, коли щось там було дороблялося, чи що не можна було відвідувати.
Угу. Так. Справді так. Власне, два слова про виставку. Ми її запустили минулоріч в грудні, в середині грудня, і дотепер її можна відвідати. Єдине там, коли там наші співробітники в відпустці, то, але вже всі повертаємося, то вже можна буде знову побачити його. До Дня Незалежності вона точно буде працювати. Власне, ця відпустка, ця виставка – це про те, що музей Вінниці напрацював з цієї теми. Тобто це не є щось таке абсолютно точно зібрана вся повна достеменна інформація. Ми якраз в процесі. Тобто це тема, яка ми свідомо розуміємо, забере якийсь час, ось якісь зусилля, і ми до цього готові, і це збираємо. Ці матеріали, речі, інтерв'ю.
Тобто воно в процесі допрацювання, постійного допрацювання.
Та. Тобто це певний такий зріз того, що вже сьогодні ми маємо, з чим готові поділитися. Також ми скооперувалися з обласним краєзнавчим музеєм, з музеєм освіти Вінниччини, об'єднали якісь зусилля, артефакти і подали їх на першому поверсі в кімнаті вежі Артинова, де її можна відвідати за попереднім записом по телефону.
Ну, а в циклі нашого інтерв'ю, в нашому циклі інтерв'ю ми якраз говоритимемо про такі основні віхи, які можна буде наочно побачити на виставці «Вінниця. Україна. Незалежність». Ну, принаймні деякі світлини, які ми не можемо показати в ефірі радіо, але їх можна побачити на виставці.
Ну так. Так, там є і хроніки, і вирізки з газет, бо ми працювали з пресою того часу. Ось, і якісь з приватних архівів теж є фотографії, документи, ну, зрозуміло, архівні відомості. Тобто це все об'єднано і, ну, плюс-мінус, мені здається, непогано подано для того, щоб можна зрозуміти і хоча б спробувати зрозуміти, якою була Вінниця і вінничани на зламі оцих десятиліть, переломних для них.
Ну і плюс цікаві експонати, такі як друкарська машинка, телевізори оті перші. Я думаю, що для багатьох це така ностальгія може бути.
Ну, та. Ну так, і так, бо у нас ще є архів, непоганий архів Вінницького телебачення Салбанго перших років його становлення. І ми там нарізали якихось цікавих сюжетів, і через той телевізор ми транслюємо якісь такі. Правда, воно трошки виходить за рамки, там, тобто це вже не 91 рік, а там 92-й, 93-й, 4-й рік. Тобто там вже ці. Але все рівно люди, які приходять, впізнають журналістів, впізнають локації, місця, сюжети, теми. Дуже цікаво. <laughs> Там, о, яка була погода навіть є, там, і який курс валют теж казала. О, що це було.
До речі, про вінницькі ЗМІ ми поговоримо в одній із програм нашого циклу.
Такі речі були. Угу.
А сьогодні, ну, власне, почнемо з того, як передчувалася незалежність на Вінниччині. Ну, тому що революції, загалом, всі, напевно, революції, їх робить така ідейна меншість, за якою потім йде чи не зовсім йде більшість, так?
Угу. Чи її тягнуть?
Так, чи її тягнуть.
<laughs>
Ну і до такої ідейної меншості переважно, як показує досвід, історія, належить інтелігенція або молодь, студенти. От. І чи мали ми таку рушійну силу, таку ідейну меншість на Вінниччині і взагалі звідки дув оцей вітер незалежності саме в наш регіон?
Мгм. Да, ну питання таке багатошарове. І коли починав працювати з цією темою, я думав, що от зараз тут було таке два таких маятник. Або щось буде супер класне, унікальне, або не буде нічого. Ну, вийшло, що є трошки того і трошки того. Як куди дивитися? Тому що, наприклад, якщо беремо там 89-й, 90-й рік, Вінниця, ну, просто бурлить, кипить мітингами, демонстраціями, зустрічами, обговореннями, якимись зверненнями до влади і так далі. А беремо вже в момент там проголошення незалежності, у Вінниці тиша. Ну, дивно, 2-3 роки перед цим все так кипіло, а тут чогось такого немає. Скільки не питаєш людей, а що було в цей день? Ну, не знаю, там, ну, там Було повідомлення, що от проголосили незалежність, а всі, да, це для мене було так якось, це життєво, але якось так воно, ну так вже якось по-буденному буває, що там купа людей, які до того брали дуже активну участь, от якраз на ГКЧП, а потім на проголошення незалежності, були десь на периферії, були десь по селах, по райцентрах, містечках, десь щось до рідних поїхали, відпустку, або, як ти кажеш, копати картоплю.
Картоплю копали.
Тому ось так. Але насправді, якщо говорити і до твого питання повертатися, то справді це була меншість, і це була проактивна меншість. І, звісно, людям в голову не залізеш, але я так припускаю, коли дивлюся, як реагувала влада на звернення цих людей, ну, зокрема, там на запит якийсь, по інформацію якусь, на запит на дозвіл на проведення мітингу, ще там щось, то і людей сприймали як, ну, обережно скажу так, як таких ось міських божевільних. І більше того, мені
Але дозволи давали.
не зовсім, не завжди, зараз ми до цього повернемося. Це ж спроба описати якийсь такий, знаєте, портрет, та, тих людей, які якимось чином виборювали ці зміни, якісь виборювали ці поступки, вигризали їх від влади.
Угу.
І зрозуміло, що влада на той час, вона також намагалася оцей образ підсвітити якимось чином. Тобто, розумієш, коли людині забороняєш там 5 разів провести мітинг, вона проведе його несанкціоновано, стихійно, і потім з відповідними органами, пропагандою, газетою дуже гарний буде образ людини, яка не поважає закон, за який так гарно боролася радянська влада і партія оберігає, а оце такі люди, вони наші досягнення хочуть знівелювати, оце вони потім візьмуть прапори, до кого ви підете, да.
Вносять розкол.
Тобто дуже гарно, коли ти ігноруєш так щось, то людина накипає щось. Тобто це так, така, можна сказати, політична технологія. Не знаю, чи це правильно буде, але навіть сьогодні вона теж використовується, да? Коли людина борсається, борсається і нічого не має важелів, дієвих механізмів вплинути на ситуацію, тобто її перетворюють на такого собі міського якогось божевільного. Ось. Але насправді дуже швидко людей ставало більше, вони обростали підтримкою серед, ну, звичайних вінничан. Тоді вже ситуація по-іншому, тому що люди зрозуміли, насамперед, така передумова того, ну, ми знаємо, Радянський Союз, 80-ті роки, спроба перебудови, тому що до того, да, як ми визначаємо, була цей там період застою, хоча по багатьох спогадах там мало не найкраще жилося, та 70-ті роки. Ось, але в 80-ті роки починаються дефіцити, починаються соціально такі моральні якісь дезорганізація суспільства. Точно, особисто я працював з відомості з тодішньої міліції, де вони зафіксували приріст там щороку, там з 86-87 року приріст грабежів, розбоїв, хуліганства. Були навіть справи в 87-му році про рекет студента якогось. Тобто це все було. Коли нам здається, це 90-ті такі, просто в 90-ті воно ну, типу, вже захлинуло, да? А тобто ці паростки, вони вже йшли. Тобто це було таке логічне завершення цієї системи. Бо дуже багато людей, на жаль, купилися, мені здається, на цю таку, ну, скажіть, зараз дуже зловживають цим словом ІПСО, але це така дуже гарна була, як на мене, в кавичках, да, пропрацьована, що от ви своєю незалежністю, оце мали свою бідність і так далі, і так далі. Оце би не хотіли незалежності, жили би все як було.
Але насправді би не жили.
Насправді не так. Тобто ця система вже просто колапсувала. Ось, і вона доживала свого логічного завершення, відмирала вже, розлягалася, скажімо так. Тобто були спроби якісь там переформатувати, але от саме на тлі цих негараздів люди почали задавати питання і вимагати щось від влади. А ми хочемо цього, а ми хочемо цього. Плюс так само бачили, що влада теж і корупція є, і хабарництво є, це теж не нові речі якісь, і свояцтво, і закритість, попри те, якусь декларативну, що там партія, влада цього.
Ну, це була традиційна система, насправді, радянської влади, яка, на жаль, передалася нам в спадок.
Тобто це була така, да, і люди досі, на жаль, мають цю таку якусь симпатію до цього. От були там, бо був обком, прийшов до нього скарга і все розібрався. От, але сьогодні можна теж дуже багато <laughs> куди скарги писати. Ось, і теж можуть розбиратися. Але, тобто, суть в тому, що було це підґрунтя якесь. Плюс війна в Афганістані, плюс Чорнобиль. І все це наклалося на те, що суспільство прагнуло, плюс, бачачи цей курс на перебудову, вони думали, що справді можна якимось чином перебудувати цю систему. Тому що якщо говорити, що там в 87-му, 88-му році чи в 89-му році люди, які виходили на мітинги, думали, що через там рік-два буде незалежність, це буде теж ну, неправда, тому що ніхто не знав, коли вона буде. Тобто всі розуміли, що щось відбувається, особливо коли ухвалено було декларацію про державний суверенітет, всі такі, багато хто сприймав це взагалі як мало не незалежність. У Вінниці 16 липня 91-го року святкували як першу річницю фактично незалежності. Так і в заголовку, так і звучало. Тобто, хоча це була просто декларація про державний суверенітет, але тоді це дуже добре було, тому що потім від цієї декларації і йшла вже в контекст проголошення і далі акта незалежності, і контекст можливості уникнути якихось капкану нового союзного договору, який Москва дуже хотіла затягнути в Україну. Ось і завдяки декларації Кравчук дуже гарно ухилявся від його підписання, бо сказав: дивіться, це суперечить, а це суперечить там декларації, а це суперечить референдуму, а це суперечить цьому, а це суперечить тому. Тому так було.
Сергію, але от мітинги, які проводилися, власне, у Вінниці, чи зачіпали вони, по-перше, районні центри, чи осередком на Вінниччині був лише обласний центр, власне, Вінниці?
Угу.
Наскільки вони були масовими?
Якщо брати по Вінниці, то по Вінниці були дуже масові, їх було багато.
Це кінець 80-х?
Це починаються вони десь з 89-го року. Люди хочуть, звертаються до влади провести мітинг, влада їм забороняє це робити. Тобто восени 89-го року вийшло розпорядження міської влади, тодішньої партійної, яка забороняє проведення будь-яких мітингів. Але все рівно люди проводять їх стихійно.
Прямо як перед Революцією Гідності.
Тобто декого навіть там дали штраф, адмінзатримання проводили. Ось, правда, без якихось там жорстких репресій, принаймні мені цього не зустрічалося. Але такий тиск був морально-психологічний, типу як там пробити, та, по роботі там поскаржитись, там, а що це ваш там співробітник робить, там, а там, ну, різні способи, скажімо так. Але врешті, на початку 90-го року, 90-го року, в лютому міська влада йде на поступки і виділяє окреме місце для проведення мітингів. Це вона робить теперішній, ну, як його називають, півострів Бригантина. Та? Тобто там роблять місце для проведення мітингів. Сьогодні, звісно, це...
Щоб нікому не заважали.
Тобто, бо, зрозуміло, це не на площі тодішньої Леніна, та, сьогоднішня, Майдан Незалежності, не там парк тодішній Горького, да, ось не там інші якісь речі, не площа Гагаріна тодішня, ось, а саме отуди, десь за Київським мостом, да, по вулиці Чекістів, яка тоді ще так називалася, от мітингуйте.
На театральній тодішній. Мітингуйте собі.
І, ну, направду, це було, ну, це був крок, це була поступка, очевидно, хоча така напів, таке як танго, типу крок вперед, два назад, але все рівно вже люди могли хоча б легально, без страху зібратися. І в нас є світлини, якраз перші мітинги, вони дуже були велелюдні, тому що це треба побачити, хто приходить на виставку, то побачить. Ну, насправді там цей такий спуск від вулиці Київської до, як приходити на Бригантину, він реально був забитий людьми. З гаслами, з мітингами, з трибуною, з виступаючими, які вимовляли гасла якісь. Тобто це все людям було потрібно, тому що люди втомилися від оцих казенних зборів в робочому клубі заводу чи в якогось іншого закладу, де чітко зрозуміло, що є порядок денний, є там відповідальна особа, яка там підібрала людей, які не будуть задавати зайвих питань. А тут Це така, ну, така вулична політика, тобто того, чого це тут відбувається досвід і набираються досвіду як люди, так і, власне, політики. Цього досвіду не було в партійних діячів такої. І дуже часто вони програвали, тому що вони розгублювалися на цих мітингах. Тобто психологічно їм було важко. І вони цього не любили.
Сергію, а є от імена вінничан, які вписані в оці перші роки незалежності, перші кроки до незалежності на Вінниччині? Чи от вони, ці імена, десь загубилися в історії?
Ну, є імена людей, які зверталися на те, щоб
Ну, тобто, чи є...
взяти дозвіл на проведення цього мітингу. Тобто були ті, хто очолювали краєві організації руху, ті, хто вступили в якісь ну, локальні ініціативи від якихось товариств.
От я, власне, про це.
Тоді вже з'являлися громадські організації, Товариство української мови Шевченка, Зелений світ Поділля, типу як Вінницька філія меморіалу, та Товариство пам'яті жертв репресій імені Стуса Василя, потім було йому надано. Тобто ці імена є, вони зафіксовані і теж, ну, зокрема, можна їх побачити. Я боюсь зараз називати, принаймні, щоб всіх когось не забути, але там, ну, там Василя Гурина, Підопригорщука, Нижника, Слишинського. Тобто це ті імена, які зустрічаються в ось цих зверненнях, те, що просимо надати дозвіл на мітинг для такої акції. Але дуже така показова була про те, що заборонили проводити мітинг, приурочений до Дня акту злуки. Ось, мовляв, що в нас тут йдуть
Ремонтні роботи.
пам'ятні траурні дні, присвячені смерті Леніна, тому не можна вам мітингувати до Дня Соборності. Вшановуйте траур смерті Ілліча, скажімо так.
Ну, але в підсумку всі оці настрої, які привели нас до незалежності, привели і до референдумів. Там було кілька референдумів, наскільки я пам'ятаю, це і проголошення незалежності, і Конституції, прийняття Конституції, здається, так?
Угу. Там було два таких ключових, фактично 91-й рік, це був роком двох референдумів великих. Перший був у березні 91-го року, який організували для того, щоб запитати людей, чи вони виступають за збереження Радянського Союзу і підписання нового оновленого договору. І другий вже, власне, в грудні констатував, по факту, констатував здобуття або відновлення незалежності України. І тут дуже така показова річ, тому що в березні 91-го року українці показали, ну, доволі таки високий результат Тих, хто висловився за збереження Радянського Союзу на умовах того, що Україна входить до нього на умовах оновленого союзного договору, на засадах про державний суверенітет і так далі.
Майже незалежна.
Ну, це таке було, це все було, да, це такі були дуже маніпулятивні речі, з еквілібристика така гра, така.
На папері. Як вінничани, ну навіть вінничани, а жителі Вінницької області, вінничани показали себе в цих референдумах.
Ну, так само підтримали. Теж, тобто це десь було десь в межах 70% підтримка. Від 67 до 72% коливалося ну, загалом. Хоча підтримка те, щоб зберегти Радянський Союз.
Підтримка чого? Ага, боялися.
91 рік, березень. Попри те, що вже там Балтійські країни, вже все, дехто проголосив незалежність, дехто рухався в ту сторону.
Ох, цих 70%.
Хоча ми були одним з республік, яка дала найменший відсоток з усіх інших, крім Балтійських республік. Тобто там були взагалі там 80 і до 90 доходило за збереження. Тобто ми вже видно було, що ми десь посерединці, да? Ми не впереді, як Балтійські країни, але не позаду, тому що ми десь отак. Оце це вичікувальна позиція, це вона така дуже і так, да, і да, грає і добрий за нас такий рахунок, і інколи злий жарт з нами грає.
Наш вільний дух почав прокидатись, так. Притаманна нашій ментальності.
І ось вже грудень 91-го року, 1 грудня, одночасно референдум і вибори президента України першого. І тут українцям, тут дуже було важливо, тому що Москва і світ чекав цього референдуму, тому що дуже мало, дуже мало було в очах світу проголосити в Верховній Раді, особливо в контексті там провалу цього путчу, акту проголошення незалежності України. Цього було мало. Всі хотіли більшої легітимності, попри те, що да, все-таки ну, Верховна Рада на той час обрана, все. Плюс-мінус, до речі, це була одна із перших Верховних Рад, яка обрана була більш-менш, ну, доволі таки демократичним шляхом. Тобто це були одні з перших демократичних виборів Радянського Союзу, ну і останні, по факту, вийшли. Ось, але тим не менш, бо там можна було висувати людей на альтернативній основі, не від партійних комітетів, а від колективів, громадських організацій і так далі. І врешті дуже важливо було, щоб люди показали більший відсоток, ніж той, який вони висловили за збереження Союзу. І тут, коли потім з'явилися на всіх ЗМІ те, що українці понад 90% за те, щоб підтримати акт проголошення незалежності, то ну, в Москві там, мені здається, рвали на собі волосся, тому що дуже Горбачов був впевнений, що цього не буде, що українці або так само, або навіть менше підтримують на референдуму незалежність.
Угу.
Тобто навіть якщо так, референдум – це більшість, тобто абсолютно, ну, типу, просто переважна більшість, треба було б там мінімум 50% плюс там кілька голосів, що було. А тут 90%. Але, наприклад, Інші би кпинили тим, що от та це ваш референдум навіть не перекрив референдуму березневого, а тут він перекрив. Тобто люди дуже гарно спрацювали, ну, скажімо так, і місцева влада також, і активісти, і так далі. Тобто референдум, він був дуже гарно підготовлений. І тут, знову ж таки, теж так цікаво дивитися, коли дивишся документи, і там в 90-му році, чи навіть на початку 91-го року, там, скажімо так, давали прочуханки або крили якимись кривими словами, там, о, там вони там такі погані, і піднімають українські прапори і тризубці, оці націоналістична символіка бандерівська їхня, хоча вони тут все змішували докупи. І тут же вони після 24 серпня публікують оголошення, що Вінницька міська влада закликає українців підтримати акт проголошення незалежності.
Перевзулися на ходу.
Да, ну тобто це теж такий, ми не знаємо, що в тих людей було на думці в той момент, коли вони робили те чи інше.
Угу.
Тобто, очевидно, що ну, так воно виходить так. Можливо, хтось просто мімікрував системи і насправді щиро чекав, що була ця незалежність серед партійної і цих функціонерів. Таке могло бути. І, ймовірно, були ті люди, навіть не ймовірно, але точно видно, що по деяких кроках люди навіть із тієї системи, вони все рівно робили якісь або поблажки, або якісь навіть таке опосередковане сприйняття того, щоб якимось чином допомогти ну, цим демократичним тенденціям, скажімо так. Бо були такі затяті, заядливі, які оце, що всі, хто ходить з прапорами, це оце фашисти, це, да, тобто такі були формулювання, коли дивишся там протоколи про де приймали, ухвалювали рішення про заборону там мітингів, то вони там все, були люди, які там все згадували, що ви оце там тризубці понаклеювали, а ви там то ходите, а ви там мало не зігаєте. Ну, тобто змальовували її як таких, ну, як, да, як нацистуючих фашистів, да, скажімо так.
Нацистів. Ну, власне, Росія і досі не відійшла від...
Так, тобто це така давня технологія, нас її тероризують і світу показують, демонструють так дотепер. Тобто це так тоді теж працювало. І, до речі, якщо говорити про перший референдум, це про збереження Радянського Союзу, то місцева влада дуже теж розтиражувалася і вклалася в те, щоб був позитивний результат. Бо вони говорили, що от дивіться, якщо Україна буде самостійна, то це дивіться, які в нас кордони, оце їх треба доберегти, а в нас де така в нас армія, ми таку армію не потягнемо. Або з іншої сторони, оце ви бачили мітинги, оце ви бачили людей, оце вони в нас будуть тягнути в міжнаціональні сутички, суперечки, ми самі не розберемося, тільки під єдиним центром ми зможемо вижити. Тобто теж такі агітки роздавали. Ну і це теж, бачите, так, ну, воно так спрацювало. Тобто як сформуєш думку, да, так воно і певним чином було. Але очевидно, що референдум 91-го року – це такий абсолютний пік і підтримка того курсу, який вже був, ну, йшов і в такий переламний момент 24 серпня стався. Тобто і 1 грудня це було підтверджено, і Ну, фактично, маємо, та як казати, <laughs> маємо те, що маємо. Маємо підтриману народом незалежність і, що найважливіше, незалежність, яку почали визнавати на міжнародній арені. Це було головне і ключове завдання. Тобто показати, що це все є легітимно, і нас тоді почали визнавати дипломатичні установи різних країн. Надсилати телеграми, ми визнаємо Україну, визнаємо і поважаємо право народу на прагнення, яке вони підтвердили на референдуму. Ну і, мабуть, всім відомо, да, що там Канада і Польща одним із першим привітали і надіслали ці телеграми про підтримку і про там встановлення фактично дипломатичних відносин між цими країнами.
Ну і приємно, що Вінниця як центральний регіон України не стояв осторонь, хоча, можливо, ми не були настільки радикальні, як представники західної частини України чи представники східної частини України, що спостерігалося потім протягом років незалежності, власне, до Великої війни.
Тобто. Ну, але там, то, там окремо, тому що потім, та,
Ми були такі 50 на 50, як завжди, так? Але все-таки більше за Україну.
борода. Так, ні, звісно, бо і Схід теж був за Україну. Це дуже така теж політична технологія про те, що Схід насправді завжди був там проти якоїсь незалежності.
Проросійський.
Ні, тому що якщо ви подивитесь мітинги, які відбувалися, підтримку того самого студентського голодування, потім шахтарські походи, то там немає сепаратизму, там немає якихось інших речей проти незалежності. Там є, ну, соціально-економічні вимоги, і плюс там є теж, ну, політичні, вони аж ніяк не там не посягають на якийсь суверенітет чи цілісність територіальну. Це вже потім це пішли, ну, типу, технології на оцей розподіл, розкол і на впровадження цієї, продовження цієї такої там махрової русифікації по факту. Тобто,
Тому що в 91-му році Москва була в шоці і продовжила діяти до 2014 року, і відтоді намагається повернути Україну.
та, вона була в шоці перших пару років, бо в неї були своїх купа проблем. А потім вона почала собирати ці далі республіки колишнього СРСР. Ну, Балтійські країни дуже гарно встигли, красиво піти, втекти і вступити в ЄС і НАТО. Ось, а власне вже ну, ми вже залишилися там, де ми є, і, ну, фактично сьогодні ми так, відстоїмо так, те, що не було ту пуповину, яку, на жаль, не було розрубано спочатку, вона з неї виросла оцей, ну, новий виток цієї жорстокої війни.
Знову відстоюємо свою незалежність. Що ж, на сьогодні Все, але ми будемо продовжувати цикл наших інтерв'ю.
Добре.
І вже в наступному поговоримо про нові витки незалежності по-вінницьки. Нашим слухачам нагадаю, це була програма «З перших уст», перша програма циклу інтерв'ю «Незалежність по-вінницьки», присвяченого здобуттю суверенності нашої держави. Експерт циклу, історик, заступник директора музею Вінниці, автор стаціонарної виставки «Вінниця. Україна. Незалежність» Сергій Гула.